Вітаю! Сьогодні ми будемо виконувати мантру в кундаліні-йогі, вона називається ще банкомат. Це мантра ХАР. Як ми її робимо? Звук ХАР ми промовляємо так, що у нас кінчик язика торкається ньоба. Хар, хар, хар. У мене навіть не хар, а хад. Звучить ось так. Положення наших рук. На кожен хар мої руки торкаються один одного, навіть трішечки, трішечки вдаряються об один об одну. Потім перегортаю і так само вдаряю одну об іншу. Хар, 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 хар. І дуже важливий момент. Мій лівий палець покриває правий палець. Хар, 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 хар. І при кожному слові хар мой пупочок іде до хребта. Хар, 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 хар. Очі можуть бути заплющені з фокусом на точці між бров, а можуть бути відкриті на десять відсотків і сфокусовані на нашому носі. Розпочнемо. Відкриваємо наше енергетичне поле, відкриваємо нашу сесію двома мантрами. Ручки на коліна, очі заплющені, зробили глибокий вдих і видих. Через рот видихаємо. Збираємо з вдихом всю напругу в тілі і з видихом видихаємо з тіла. І третій раз вдих і видих. Вкладаємо руки у позу молящогося, великими пальчиками торкаємося сердечного центру, підключаємося до нашого сердечного центру, заплющуємо очі. Буду завжди вас просити тримати очі заплющеними, для того, щоб максимально поглинути у практику, максимально з'єднатися з собою, зі своїм внутрішнім я, внутрішньою мудростю. Заплющуємо очі, робимо глибокий вдих через ніс і видих через ніс. Розслабляємось. Знову вдих і видих. І третій раз вдих. Затримка дихання. Тримаємо рівно спинку, видих, розслабились і розпочинаємо. Вдих. Ом Намо Гурудева Намо.
Ом Намо Гурудев Намо. Ом Намо Гурудев Намо. Зробили глибокий вдих, затримка дихання, зробили root lock, зжали всі секс-органи, підняли їх ліктиком догори, тримаємо, піднімаємо енергію від основи хребта до гори. І видих, розслабилась, захисна мантра. Адгурей наме, Джогадгурей наме, Садгурей наме, Сірі Гурідеве наме. Адгурей наме, Джогадгурей наме, Садгурей наме, Сірі Гурідеве наме. Адгурей наме, Джогадгурей наме, Садгурей наме, Сірі Гурідеве наме. Робимо знову глибокий вдих. Затримка дихання, тримаємо вібрацію від мантри, трішечки натискуємо одна ладонь на одну, тримаємо, тримаємо і видих, розподіляємо енергію від мантри по всьому тілу. Ручки на коліна. І повторюємо, повторюємо ще раз. Heart, лівий палець поверх правого. Heart, heart, heart. Кінчик язика і під кожен heart мій пупочок йде до хребта. Тримаю я ручки десь на рівні сердечного центру. Розпочнемо.
Har, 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 Har.
Поклали ручки на коліна, зробили глибокий вдих і видих. Розподіляємо вібрації від цієї з мантрами по всьому тілу. Вібрації на процвітання, залучення можливості, успіху. Накладемо ліву руку на сердечний центр, покриваємо її правою. Очі заплющені, робимо глибокий вдих і з видихом відправляємо, як завжди, любов і вдячність собі, найголовнішій людині для вас на цій планеті. Любов і вдячність за все, що ви робите для себе і для оточуючих. Окутуємо себе любов'ю. І потім з наступним видихом відправляємо любов і вдячність всьому Всесвіту за все, що маємо і будемо мати у майбутньому. Вкладаємо ручки у позу молящогося, великими пальчиками торкаємося нашого сердечного центру, під'єднуємося до нашої душі, заплющуємо очі, уявляємо себе або іншу людину перед собою і відправляємо промінь світла в напрямок себе або цієї людини. Світло добра, любові, процвітання, щастя, здоров'я.
May a long time sun shine upon you, all love surround you, and the pure light within you guide your way on. Нехай промінь добра і світла веде тебе по цьому життю. І будемо закривати нашу енергетичне коло, нашу сесію одним довгим сат-намом. Я є правда, я є істина. Вдих. Сат-нам. І завжди вклоняємо своєму внутрішньому вчителю, своїй внутрішній мудрості за те, що вона веде нас по цьому життю. І прийміть мою вдячність за цю сесію.